Добрий вечір. Продовжуємо наші уроки для початківців. Урок п'ятий. Логічно, ми проходили четвертий урок схема веретено, і дуже логічно зараз пройти циклічну схему обрізка яблуні, але також на цю схему можна обрізати другі інші дерева. Пізніше про це поговоримо. Чому логічно? Тому що частина схеми циклічної в цій схемі, в циклічній, частково є і схема веретено. Чим вона відрізняється? Мій вчитель, коли я навчався, мені це показував на листку, на аркуші паперу, я дуже добре зрозумів. І думаю, що якщо я вам це намалюю на аркуші паперу, ви теж добре зрозумієте. А потім буде якийсь момент, коли попадеться дерево, ті, що старі були дерева, високорослі. Оце на високорослих деревах ця схема діє прекрасно. А на цих сучасних я б не радив. Я радив би просто веретено і все. Це сама, сама зараз актуальна тема веретено. Зараз будемо малювати, побачимо, схема циклічна. Малюємо дерево. Стовбур дерева. Через 70-80 см від корня, напишемо 70 см. Це штамб 70 см. Тобто це зона від землі до першої гілки, не має нічого бути. Далі йде, може бути така більш потужна гілка. І не одна, а чотири. Приблизно на цьому рівні, вище, трошки нижче, йдуть чотири гілки. Не називаються крилами. Ну, в цю сторону і в ту сторону. Ось у нас пішли крила. Якщо у вас там, ну, хочете вільну зону, трактор переїжджає чи ще щось, то можна зробити два крила, а два крила тоді віднімається. Зараз ми попрацюємо над крилом. Я окремо, окремо намалюю одне крило і покажу, як розміщуються на ньому гілки. Ось візьмемо гілку, крило. Приблизно за 20-30 см від стовбура, ось у нас стовбур, напишемо 30 см. Давайте 20. 20 см від стовбуру іде розгалуження. Дві гілки. Бажано дворічки. Ну, може бути трьохрічка. Дві гілки, які йдуть не знизу і не згори, а які йдуть, як в риби кістка, збоку. На них можуть бути, якщо це трьохрічна гілка, можуть бути дворічки. Якщо дворічна, то однорічки, отакі розгалуження. Ось.
Це гілки першого порядку. Знову через 20 приблизно сантиметрів. Таке ж саме, тільки ці гілки мають бути трошки менші, трошки коротші. Отак воно приблизно виглядить. І далі приблизно через сантиметрів 20-30 йде верхівка, яка має бути трошки піднята. І має закінчуватись однорічною гілкою. Ось така схема. Звісно, що зразу, коли ви почнете обрізати, зразу таких гілочок, ну, дуже тяжко знайти. Ну, якщо десь немає гілки, ми її не пришиємо і не приклеїмо, обійдемося без неї. Але стараємося виходити на цю схему. Тобто працюємо як скульптор. Видаляємо все лишнє і залишаємо оце, що в нас є. На таких великих потужних деревах, ці старі сорта, то вони зачасто дуже густі у людей, і тому можна просто вибрати все лишнє і залишити отаке. Далі повертаємося до цього малюнку. От у нас чотири крила. Чотири крила. Метр, 1 метр приблизно. Це все приблизно. З рулеткою ходити не треба. 1 метр вільної зони. Тобто нічого не має рости. Дерево на цьому тут відпочиває. Після цього йдуть гілки тонші і така ж сама схема веретену. Отут після цього метра продовжується схема веретену і вершочок десь шукаємо трошки на бік. Думаю, нічого такого важкого. Якщо щось забули, можна ще раз передивитися відео. Коротко повторю ще раз. Штамб 70-80 см, 4 крила після нього йдуть. Після 70 може бути 80, 90, де яка гілка буде. На чотири сторони світу, як там у вас воно теж виходить. Далі йде крило. Показував, як працює крило. Через приблизно 20 см гілки першого порядку, бажано дворічки. Може бути і трирічка, до речі, на гілках першого порядку. Далі гілка другого порядку, слабша, дворічка. Знову розгалуження, однорічні гілочки. Ну, якщо немає вже дворічки, то вже десь і троїчка піде, тому що ми так точно це все не виростемо. Це все, ну, приблизно, якби це в ідеалі, а як уже вийде, так і вийде. І ось пішло в нас закінчення. Закінчиться обов'язково однорічною гілочкою. Якщо задовга, ми її можна прирізати. І отакі великі в нас крила. Метр дерево відпочиває. Далі та ж сама схема веретену, що я вам і показував. Ну, на сьогодні все. Сьогодні у нас такий графічний урок був. І бажаю вам гарного настрою, гарного дня. З вами був Володимир Головань, місто Ладижин.